Армія ФМ.
На зв'язок із Радіо Сильних і Радіо Вільних Армія ФМ виходить пан Володимир Прядка, він керівник юридичної компанії «Столична правова група». І, пане Володимире, вам доброго дня бажаємо. Одразу скажу, що будемо з вами робити, говорити про перспективи військовозобов'язаних в Україні від завтра. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю радіослухачів. Слава Україні!
Героям слава! Ну і давайте почнемо з того, наскільки сильно зміниться життя військовозобов'язаних уже завтра, чого чекати тим, хто за сьогодні не встигне оновити свої дані.
Я кардинально не очікую, що прямо завтра щось суттєве зміниться. Справа в тому, що останніми днями сотні тисяч чоловіків оновили свої дані. Представники Т Ц К отримали великий масив інформації, і з нею їм щось треба робити. Це займе досить тривалий час. Я думаю, оскільки мільйони військовозобов'язаних себе побачили такими після оновлення, що не стоять на обліку, і таким чином Т Ц К будуть зайняті тим, що усуватимуть фактично той безлад із військовим обліком, який мав за останні десятиліття. Хоча, по факту, я не виключаю, що кількість повісток, можливо, дещо зросте, і не виключено, що збільшиться кількість перевірок документів на блокпостах на предмет оновлення чи не оновлення даних. Але це не буде носити масовий характер, оскільки, знову ж таки, самі Т Ц К не готові до такого збільшення обсягу роботи. Що стосується...
Побачимо, побачимо, це цікаво насправді.
Да, да. Що стосується тих, хто не встиг, дивіться, і тим, хто встиг, і тим, хто не встиг, можуть бути направлені повістки як поштою вже з завтрашнього дня, так і, як і раніше, на блокпостах і, і так далі. Ключова різниця в тому, що ті, хто не оновив дані, при явці по повістці можуть ще накласти штраф. А також, якщо вони не являться по повістці, то їх можуть оголосити в розшук як на підставі того, що вони не оновили дані, так і на підставі того, що вони не з'явилися по повістці. От, в принципі, вся різниця між тими, хто оновив і хто не оновив.
Ну а чи може військовозобов'язаний так одуматися десь завтра, післязавтра і все-таки скористатися резерв плюс, оновити свої дані, яка відповідальність за це можлива?
В принципі, він може оновити свої дані і завтра, і післязавтра. Це як мінімум дасть можливість його уникнути включення до переліку осіб, які розшукуються Т Ц К, а це в свою чергу дасть можливість уникнути затримання і доставки до того ж самого Т Ц К, але вже у примусовому порядку. Але прострочення саме по собі це вже якби привід, це вже підстава для керівника Т Ц К накласти на вас адмінштраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Але знову ж таки, я акцентую, що це право керівника Т Ц К, це не його обов'язок. Тому багато людей запитують, чи автоматично на мене вже штраф будуть накладати. Нема ніякого автоматичного, все залежить від керівника Т Ц К.
А ось ті, хто оновив дані, ну, відповідно, можуть бути направлені на В Л К, військово-лікарську комісію. Яким чином буде відбуватися цей процес? Як це робиться?
Дивіться, направлення буде так само, як і зараз, по повістці або поштою, знову ж таки, завтрашнього числа, або на тих самих же блокпостах через керівників підприємств, де ви працюєте. Тобто в інші способи, які передбачені п'ятсот шістдесятою постанови. Але питання в тому, що багато військовозобов'язаних себе виявили такими, що не стоять на обліку, тому у багатьох випадках перед тим, як вас направляти на В Л К, ви будете отримувати ще повістки, знову ж таки, на уточнення своїх облікових даних. Тому таким чином, тобто треба дивитися у повістці, яку ви будете отримувати, на що саме вас викликають.
Що буде, якщо не з'явитись на В Л К, і яка відповідальність за те, що після В Л К громадянин не з'являється вже до Т Ц К безпосередньо?
Явка на В Л К – це адміністративна відповідальність за статтею двісті десять один Кодексу про адмінправопорушення, це штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. А вже наявка по повістку на В Л К, так, після того, як ви вже пройшли В Л К і отримуєте повістку, яка вже є мобілізаційним розпорядженням, тут уже наступає кримінальна відповідальність, це вже триста тридцять шоста стаття, і тут уже санкція позбавлення волі від трьох до п'яти років.
Тобто громадянам України варто усвідомлювати, яка відповідальність зараз за це, і варто робити правильні висновки з того, що зараз чуєте на Армії еф ем. З дев'ятого липня Кабінет міністрів упорядкував механізм централізованого друку і надсилання повісток військовозобов'язаним поштою. Як це працює? Давайте також нагадаємо українцям.
Яким чином воно буде працювати? Представники Т Ц К будуть направляти військовозобов'язаним повістки поштою, будуть, умовно кажучи, пачками, будуть направляти рекомендованим листом, повідомленням про вручення. Нюанс в тому, що ви маєте знати, що ця повістка має бути вам направлена не пізніше, вірніше, не раніше, ніж за чотирнадцять днів до дат прибуття до Т Ц К. Направлятимуть вони ці повістки. Тут є два варіанти. Якщо ви оновили дані і зазначили своє фактичне місце проживання, яке різниця з вашою пропискою, воно буде направлятися на фактичне місце проживання. Тим, хто не оновив дані, представники Т Ц К будуть брати ваші дані з інших реєстрів, демографічного, з реєстру платників податків, будуть направляти вам на адресу вашого зареєстрованого або задекларованого місця проживання. Тобто розраховувати, що про вас Т Ц К забудуть у зв'язку з тим, що ви там не оновлювали дані, абсолютно не варто. Ось. І ще один, звичайно, негативний момент в цих повістках, які в народі вже назвали заочними, це те, що вона вважається вам врученою, навіть якщо ви її відмовилися отримувати.
Чи можна взагалі відмовлятися від цього?
Ось тому, тому робить висновки.
По-моєму, вже це не дозволено категорично.
Відмовлятися від повістки право таке є, але треба розуміти підстави для відмови. Тобто ви можете, наприклад, якщо вам на блокпосту вручають повістку, і ви перевірили повноваження особи і встановили, що в неї таких повноважень немає, або сама повістка містить якісь там недоліки. От тільки в таких випадках, але ну це треба, скажімо так, дуже глибоко розуміти всі ці критерії, які виставляються до повістки, до повноважень. У цьому випадку ви можете там зауважити в акті про відмову всі ці як підстави, які в зв'язку з чим відмовляють. Але інших підстав немає. Тобто від того, що ви відмовитеся від повістки, це ніяким чином не впливає, скажімо так, на ваш обов'язок з'явитися за повісткою. І судова практика йде, йде таким чином, що відмовитись ви можете, але не з'явитися за повісткою, від якої ви відмовились, не можете. Вірніше, можете, але це вже буде наслідком адміністративний штраф.
Зрозуміло. Ну, ще у суспільстві останнім часом розганяється думка, що від завтра починається більш ретельна перевірка військовозобов'язаних. Ви кажете, що навряд чи так буде, але все-таки давайте в будь-якому разі пригадаємо компетенцію Т Ц К та С П, а також працівників поліції при здійсненні ось таких перевірок.
Так, дійсно, дивіться, ще з вісімнадцятого травня у всіх військовозобов'язаних чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років є обов'язок мати при собі і паспорт, і один із військово-облікового документів. А у представників Т Ц К і поліції, відповідно, є право ці документи перевіряти. Так от, із сімнадцятого липня, знову ж таки, скоріш за все, ці перевірки будуть робитися частіше. І от при перевірці цих документів представники Т Ц К будуть перевіряти, чи оновили ви свої дані, чи не оновили. Відповідно, якщо ви дані не оновили, вам будуть вручати повістку на оновлення даних. Якщо також буде встановлено, що ви ще й в розшуку Т Ц К перебуваєте, то відповідно у поліції є повноваження оформлювати протокол про затримання і доставляти вас уже до Т Ц К у примусовому порядку.
Зрозуміло, ну я думаю, що українці зараз зробили вже всі-всі-всі правильні висновки і побігли швиденько оновлювати свої дані, тому що сьогодні останній день для цього передбачений. Ми вам тим часом, пане Володимире, будемо дякувати і просимо так коротенько ще наостанок просто висловити свої особисті побажання нашим захисникам і захисницям, які вже давно свої дані оновили, вже давно захищають Україну, боронять Україну.
Я побажаю кожному хлопцю і дівчині, які там стоять за нас, ангела-охоронця, щоб, я кажу, як в тій пісні, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали. А ще нам побажаю, щоб у військових не виникало відчуття, що ми тут трошечки втомилися і перестали допомагати. Тому закликаю сьогодні не забути допомогти нашій армії.
Дякуємо за розумні роз'яснення перспектив. Володимир Прядка, керівник юридичної компанії «Столична правова група», був на зв'язку із Радіо Сильних і Радіо Вільних Армія еф ем.
Армія ФМ.